Усім привіт! Мене звати Ліна і я рада вітати вас на своєму книжковому каналі. Це буде відео про мої плани на осінь. Але перед початком цього відео хочу запросити вас до себе в телеграм-канал, де я більше розповідаю про книги, ділюсь відгуками на прочитане, своїми емоціями, різними фото і таке інше. А також до Тіктоку, де показую <laughs> свої книги, знімаю з ними естетичні відео, різні теги і все про книги. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мене в цих соцмережах. Дякую. Тож, плани на осінь. Вони в мене величезні. Тут вималювалась така велика кількість книг, але я сподіваюся, що хоча б десь половину з того списку я прочитаю. Тож, я поділила все на певні категорії по жанрах. І хочу розпочати з жанру детектив-трилер, тому що, думаю, багато хто з книголюбів вибирає саме осінню пору під цей жанр. Тож, в планах в мене тут 5 книг, дві з яких, такі цеглинки. І перша з цеглинок – це Біллі Саммерс від Стівена Кінга. Вона начебто здається невеликою, але налічує майже 600 сторінок. Навіть, можливо, трохи більше, точно не пам'ятаю. Тож, історія розповідає нам про Біллі Саммерса, він найманий вбивця і ветеран іранської війни. Але він планує зав'язати з цією діяльністю, і от йому залишилось лише одне замовлення. Проте замовник не поспішає з оплатою і навпаки починає полювати на самого цього Біллі Саммерса, і, можливо, остання куля влучить саме в нього. Хто зна, що з цього буде. Це більш такий детектив. У Стівена Кінга я читала ще Керрі. І от хочу познайомитись з Біллі Саммерс, тому що це детектив, а не жахи. І думаю, мені буде цікаво, хоча з Керрі було діло трішки... Вона хоч і маленька, але йшла трохи повільно. Я сподіваюся, що з цією книгою так не буде. Тож маю великі дуже сподівання щодо цієї книги. Наступні книги. Тут в мене серія, яка налічує дуже багато книг. Думаю, ви здогадались, що я говорю про Тес Геррітсен, а саме книги Вбивчий холод, Дівчина, яка мовчить і Останній, хто помре. Саме три книги, які мені залишилось прочитати. Також КСД анонсував у жовтні, здається, вихід наступної частини. Померти знову, здається, вона називається. Я дуже й дуже чекаю цієї книги, тож треба скоренько, можливо, і не дуже читати ось ці три частини. Тож, Вбивчий холод розповідає нам про те, що одного разу Мора Айлс та її приятелі потрапили в аварію на засніженій гірській дорозі. Вони вимушені шукати якийсь прихисток і натрапляють на дивне селище з химерною назвою Царство Небесне. Там знаходиться десь 20 будинків, які ідентичні, у всіх відчинені вікна та двері, і у кожному висить дивний портрет чорнявого чоловіка. Цього місця взагалі немає на мапах, воно ніяк не відображається і ні одної душі навколо. Там ніби завмер час, от хтось просто взяв і поставив все на паузу. І в одному з будинків Мора виявляє засохлу калюжу крові. І постає дуже багато питань, яке тут було вбивство скоєно, чи причетні до цього зниклі місцеві, і чи може цими околицями взагалі орудує небезпечний злочинець. І вони починають розслідування. Наступна книга в серії – це «Дівчина, яка мовчить». Розповідає нам про те, що детектив Джейн Ріццолі ніколи не вірила в містику, але коли вона прибула на місце розслідування злочину, то отримала саме таке пояснення, що якийсь привид вбивця жорстоко розправився з жінками, залишаючи по собі дивні речові докази. І от розслідування виводить детективів на історію майже 20-річної давності як масове вбивство в китайському районі Бостона. Хтось, ось цей привид вбивця, вирішив продовжити цю криваву різанину, і це має дізнатися детектив Ріццолі. Теж з опису щось цікаве та дуже багатоочікуване. Тож, сподіваюсь, цієї осені я ознайомлюсь з цією книгою. Остання книга, яка в мене є з цієї серії, це «Останній, хто помре». Вона розповідає про трьох підлітків, які пов'язані між собою тим, що вони єдині виживші в своїй родині. Родину Теді було жорстоко вбито на власній яхті, батьків Клер застрелили в автомобілі, а родина Віла загинула в автотрощі. І от коли Джейн Ріццолі бачить на дереві закривавлених ляльок біля школи, де переховуються саме ці діти, вона жахається. І от Вона розуміє, що хижак повідомляє, що ці діти є наступною його мішенню. І от разом з судмедексперткою Морою Айлс Ріццолі розпочинає це розслідування. Теж досить таки цікава анотація, хоча цю книгу вже встигла прочитати моя мама, напевно, я цю фразу дуже часто говорю в своїх відео, але так є. То ця частина їй не дуже чомусь сподобалась, але сподіваюся, що мені сподобається набагато більше. Останній детектив, який я хочу прочитати цієї осені, це Ромео. Думаю, він навіть буде перший за всі ці книги, які я вам показала. Це ось така цеглинка. Вона налічує, здається, теж десь 600 сторінок. Так, 628. Кінг менший. Не знаю цю особливість <laughs> книг. Тож, історія розповідає нам про маньяка на прізвисько Ромео, який творить жахливі речі з жінками. І от поліція Сан-Франциско розслідує вбивство цього маньяка. Його жертвами стають гарні, успішні жінки. Психологиня Мелані стає розслідувати і аналізувати вчинки цього вбивці, маньяка. І от наступною жертвою стає її сестра. Ромео не відпускає її, тримає в постійному страху, а навколо так багато людей, які намагаються допомогти, і кожен може бути потенційним вбивцею. Я чула досить таки багато схвальних відгуків про цю книгу, і що вона настільки така моторошно, трохи навіть гидка. Тож я сподіваюся, що це буде гідний детектив, цікавий. Тож в мене дуже великі очікування щодо цієї книги і сподіваюся, що вона їх виправдає. Також до детективів, трилерів можу додати книгу «Лейла» від Колін Гувер, тому що в неї схожа така атмосфера по анотації. Її я саме хочу прочитати десь у жовтні. Історія розповідає нам про Лейлу та Лінца. Ліца, не знаю, трохи дивне якесь ім'я. Вони закохуються, проживають неймовірне життя до того моменту, поки на Лейлу не було скоєно замах. Після цього вона дуже міняється, фізично ніби відновлюється, а от ментально взагалі ні, вона дуже змінюється. І от Лінц не знає, що робити, вони переїжджають до міні-готелю, в якому саме й познайомились. Там Лінц знайомиться з якоюсь дівчиною Віллоу. Між ними спалахують якісь почуття. І от він ніби забуває про Лейлу, але вона ні. Якийсь не той крок, можуть постраждати всі. Моторошна анотація у цієї книги, і якщо вона, кажуть, схожа чимось на Веріті, то, мені здається, вона має бути крутою. Хоча, чесно, я навіть не можу згадати ні одного відгука на цю книгу, хоча її дуже бачила часто в Тіктоці, в Буктоці. Але от якийсь загальний відгук, не знаю, вона мене трохи страшить, якщо чесно. Але сподіваюся, що сподобається. Вона, здається, невелика тут, ну, стандартно, десь 330 сторінок. Це видання від рідної мови, великий шрифт, відступи, вона прочитається швидко. Далі одна книга в такому жанрі, з яким я буду знайомитись вперше. Ця книга навіть по своїй атмосфері і обкладинці пасує до осені, а говорю я саме про «Клара і сонце» від автора Кадзуо Ішігуро. Коли я її побачила тільки і почула на неї відгуки, я хотіла спробувати її прочитати. І от купила її десь, напевно, навесні, не пам'ятаю точно коли, і вже знала тоді, що хочу прочитати її саме восени. Це історія про дівчину-робота Клару, яка стоїть на вітрині магазину і чекає, поки її придбають якусь сім'ю, де вона буде забавкою для дітей. Насправді тут набагато глибший зміст, тому що постає питання, чи зможе робот перейняти всі відчуття, почуття, всі душевні властивості від людини собі. І чи зможе він замінити людину ось в всіх цих спектрах і взагалі бути так само людиною, чи властиво це роботу. Кадзуо Ішігуро неодноразово піднімає це питання в своїх книгах. І от я чула відгуки, що це така меланхолійна, трохи депресивна книга, після якої навіть деякі й плакали. Тож я сподіваюся, що вона виправдає мої очікування і сподобається, але в той же час я трохи побоююсь, що ця книга не зайде і це трохи буде не мій жанр. Але я спробую і сподіваюся, що ця спроба буде вдалою. Далі, напевно, єдине з любовних романів, але мені здається, мої плани ще зміняться <laughs> дуже і дуже багато разів. Але «Самотність у мережі» цю книгу подарувала мені подруга.
І от вона мені чомусь така теж осіння, меланхолійна, тому що тут буде розповідатись про непросте кохання. Це взагалі історія одного інтернет-кохання. Головні герої зустрічаються в переписці, обмінюються своїми думками, фантазіями певними. І от вони спілкуються до того, поки не вирішують, що їм необхідна зустріч. А саме зустріч в Парижі. І вони впевнені в своїх почуттях, і от саме зустріч може змінити все. В анотації сказано мало, але подруга розповідала, що це досить таки щемлива, сумна, депресивна книга. І що це, здається, була перша книга, яку вона прочитала в Януша Леона Вишневського, і з тих пір він її улюблений автор. Тож, теж дуже маю великі сподівання на цю книгу і сподіваюсь, що скоро візьмусь за неї. Далі є в мене ще в списку книга одна із класики. Думаю, можливо, хтось і здогадався, це «Портрет Доріана Грея». Якось цей твір в школі я пропустила, тільки частково знала, про що він. І от мені дуже сподобалось це оформлення від Букшеф. І я вирішила, що треба познайомитись з цим твором, прочитати його повністю, а не скорочено, як це було в шкільні роки. І здається мені, що ця книга дуже пасує до осені і має бути прочитана саме осінню. І що багато хто з вас знає, про що ця книга, а саме про молодого, красивого Доріана Грея, який просто живе в достатку, насолоджується життям і не хоче старіти, і продає свою душу дияволу, щоб бути вічно молодим і красивим. Я вже, чесно, почала читати в електронному форматі декілька сторінок, і мені воно поки що дається трохи важко, але сподіваюся, що далі піде легше, хоча це класика, а з класикою в мене, чесно кажучи, не дуже складається, важко вона мені дається, але що ж, сподіваюсь, прочитаю і сподіваюсь, що мені ця книга сподобається. Наостанок я залишила фентезі. З фентезі я хочу прочитати, точніше почати знайомитись з досить таки великим циклом, а саме «Відьмак», перша частина «Останнє бажання». Вона невелика, тут, здається, до 300 сторінок, 285, і то це з поясненням деяких термінів. Чесно, я читала анотацію, але не можу <laughs> передати, якось вам розповісти її. Тут дуже багато деталей. Взагалі, чому я вирішила познайомитись з «Відьмаком»? Я хочу подивитись серіал, але після того, як Генрі Кавіл пішов з «Відьмака», Чесно, я буду, напевно, дивитись лише ті сезони, де знімався саме цей актор, тому що той, якого взяли <laughs> на роль нового відьмака, ну, чесно, ну таке собі. Так, ну і через актора я <laughs> вирішила познайомитися з цим циклом. Чом би ні. Для початку, звичайно, купила першу частину, сподобається, не сподобається, побачимо. Також в планах навіть не на осінь, напевно, дочитати до кінця 23-го року Гаррі Поттера. На черзі в мене четверта частина «Гаррі Поттер і Келих вогню». Я останні 5 днів читала третю частину, я в такому захваті просто. Мені настільки подобається Гаррі Поттер, тепер я просто розумію, <laughs> чому люди так люблять книги і фільми. Так, я вже встигла подивитися нарешті два перші фільми, і от скоро буду дивитися вже третій. Цю книгу теж планую на найближчий час. У мене взагалі було бажання без перестанку читати книга за книгою саме Гаррі Поттера, третю, четверту, п'яту частину, але все-таки думаю, що треба якусь перерву і міняти трохи жанри книг. І думаю, що таку цеглину з собою десь брати буде трошки незручно, тому що все-таки вона об'ємна, і я могла брати ті менші книги і читати якраз в дорозі, а ось цю щось я не впевнена, що вона <laughs> влізе в мій рюкзак. Коротше кажучи, сподіваюсь, десь, можливо, вже в жовтні я візьму четверту частину. Я просто у великому очікуванні знову поринути в ось цю атмосферу і знову зустрітись з улюбленими героями. І чим далі, тим більше є героїв різної магічної атмосфери. Тож скоро буду читати. Що ж, на цьому були всі мої плани. Досить таки багато, як ви побачили, і сподіваюся, що я їх виконаю. Тож чекайте ці книги в прочитаному за жовтень та листопад, за вересень. Тож, я дуже вам дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, що ви плануєте прочитати цієї осені. Можливо, щось з цих книг вас також зацікавило. Можливо, ви теж хочете щось з цього мого списку прочитати. Буду дуже вдячна за коментарі і з цікавістю їх прочитаю. На цьому було все. Всім дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватись про вихід моїх відео першими. Всім дякую, бувайте!